Так, давно не було щось у нас цієї леді. Ось так зараз вона виглядає. І приступаю до її просунення. Так, як ви можете бачити, у мене тут такі гарні просунення. По квіточкам я тут пройшлась. Обличчя, бачите, вже який шматочок у мене вишитий. Трішки підборіддя, тут щічка, трошечки скули і трошечки шиї у мене тут вишито. Я зараз орієнтуюсь по кольорам. Беру і повністю вишиваю якийсь колір. Мені так набагато зручніше. На даному етапі я тут вишила, іду вишиваю від тих кольорів, у яких найменше всього хрестиків. І насправді тут вже від початку того відео, що я вам показувала, тут вже 6 кольорів, які в мене вишито повністю. І плюс було 2 бленди. Але, знаєте, це такі невеличкі зовсім шматочки, що навіть і не скажеш, що стільки кольорів було за цей час задіяно в даному процесі. Але ось так воно зараз є і ось так виглядає. Ось така краса. Буду продовжувати вишивати, то покажу вам, що виходить. Зняла пяльця і показую вам, як на даний момент виглядає моя робота. Що у нас взагалі тут є, що тут вишито. Ось так вона виглядає. Вирішила зараз взяти колір, якого найбільше на даний момент, найбільше хрестиків. 2600, якщо бути точним, вже частину цього кольору я вишила. Залишилось 2600 хрестиків. Буду зараз вишивати його, цей колір. Він в мене буде йти отут все чорненьке, ось тут він буде. Там в мене був чорний суто колір, а тут вже такий темно-коричневий. Ось так він виглядає. Ну, ось така картина на даний момент.
Хотіла завершити ще квіти. Кожен раз їх завершу, але щось, не знаю, щось мені не дуже йде. Наче й добре, коли ти береш там, швиденько відшиваєш декілька кольорів і повністю з ними закінчуєш. Але так швидко міняти колір мені не подобається, хочеться трошечки відпочити. Я відпочину, коли візьму один великий колір, якого багато, та буду йти та вишивати його повністю. Мені так буде зараз зручніше. Зараз переходжу на вгору. Ось цій частині буду вишивати. Ну, якби все вам буду показувати. На вулиці гарна погода, світить сонечко. Показую, що цей шматочок я вже вишила. Зараз беру ниточку і просто переключаюсь і йду далі. Отже, таким чином буду брати вже і переставляти пяльця. Тому вам показую той результат, який є на даний момент. І ось цю красуночку.
Насправді, знімала для вас дуже багато всього. Знімала просто кожен шматочок, що я вишивала, пояснювала, який я колір беру, чому беру цей, що мені зараз цікаво вишивати, що ні. Але мій телефон дав трошечки збой, скажімо так. І ці файли, вони не загубились, але вони, невеличкі відео стали космічного розміру. І я просто ніяк не можу нічого з цим зробити. Я не знайшла програму ніяку, де я можу їх зменшити, щоб завантажити. Тому вони просто в мене зараз зберігаються зі шматочки на комп'ютері. Я їх, напевно, просто видалю, щоб не займали пам'ять. Зараз готуюсь до новорічного обміну подарунками. Я приймаю в цьому участь кожен рік. Цей рік не виключення. Також в цьому році я сама проводжу таємного Санту. Тому, хто хоче приєднатися, обов'язково мені пишіть, і я вас додам в нашу групку, де буде відбуватися цей обмін. Давно не викладувала відео, дуже багато тут мене всього просунулося за цей час. Також вирішила для вас зняти свої запаси, нагадати про них і розпаковка подаруночку обов'язково. І в кінці вже покажу, що вишилось на даний момент.
Ось такий подаруночок мені прийшов від Святого Миколая. Обожнюю участвувати в обміні подарунків. Кожного року приймаю участь і отримую завжди гарні емоції. Таку книжечку подарували. Разом подивимося, що тут.
Ось так вона виглядає. Чайочок, такий пряничок. В конвертику моя гарненька листівочка лежала. Ще було таке печиво з передбаченням, але я його вже з'їла. <laughs> Ось така краса. Якщо ви десь бачите такі умови для участі, обов'язково приймайте її. Бо це дуже добре підіймає настрій в такі непрості часи, які є на даний момент. Але ми повинні триматися, тримати себе в руках і нести відповідальність за себе та за свої почуття та емоції, а не перекладати це на інших. Перебираю свої запаси і вирішила показати вам, поділитися з вами. Ті, хто давно на моєму каналі, ви вже знайомі з усіма цими наборчиками. От Dimencions, Old Collections. Ось такий гарний набір. Мені дуже подобається, що тут зверху такі яскраві кольори йдуть. Колись планується вишити цей набір, а потім, поки він в мене тут лежить, чекає. Ще один ось такий чудовий набір Dimencions. Також дуже багато яскравих кольорів, такі насичені зимові пейзажі. Ну, вони в мене чекають. Не знаю, як довго будуть ще чекати. Як бачите, з моєю швидкістю вони, напевно, чекатимуть <laughs> ще декілька років. Так, йдемо далі. Далі ось така лисичка також від Dimencions. Мені її подарували на якомусь із обмінів, що був. Якби зараз ось так от виглядає ця красуня. Також чекаю. Я, до речі, нещодавно в інстаграмі бачила, як одна дівчинка її почала вишивати, вона вже і закінчила її. І дуже гарно, дуже гарно вона виглядає на фотографії. Тож, лисичка мене чекає. Із великих ось такий набір від чарівної миті. Такий котик тут сидить. І дім. Так. Далі вже пройдемось по маленьких наборах. Вибачайте, якщо тут шуршу в кадрі, бо все знімаю одним дублем, все переміщується в мене. Ось такий китайський набір. Такий невеличкий, як ви бачите.
Далі вже ми переходимо на дерев'яні наборчики, скажімо так. Із недерев'яного це ось такий мілхіл. Він в мене один єдиний залишився, в мене був ще, але я ще ні разу не вишивала мілхіл. Тому я планую з цього все ж таки взяти та почати. Ось такий зайчик, ось така брошка. Також вона лежить і дуже-дуже давно чекає. Такий камін від комода. Все, що я вам показую, це вже готові наборчики, де все входить в комплект. Ось такий Дід Мороз на дерев'яній основі. Він же тут з бісером іде. І буде він потім тягти ось такі сані з оленем. Дуже мені б хотілося в цьому році дібратися до них, але гадаю, що це все ж таки мало ймовірно. І останнє це ось такий набір від фрузелка. Ось так він виглядає. Все. Ось такі маленькі наборчики, які в мене тут є. Ну, не маленькі, а від великих до маленьких я вам показала. Ці, я вам зараз показую, це всі мої запаси, які нові, які ще не розпочаті. Ті, що розпочаті, вони в мене лежать в іншому місці. Я не знаю, коли до них доберусь, але оскільки я їх розпочала, я їх хочу завершити. А ці дістала просто, щоб подивитися, що ж в мене тут ще є з нерозпочатого і що взагалі хочу чи не хочу вишивати. На початку цього року я дуже сильно перебрала свої набори. Ще раз передивилася, що мені подобається, що ні. Ну, і зараз в мене лежить, напевно, все те, що я вишиваю, вишивала і хочу вишивати далі. Тому з цього поки нічого нікуди не дівається, воно просто чекає своєї черги.
Показую прогрес, який в мене стався за цей час. Трошечки відпялись в мене тут пом'ято, але я спеціально дістала, щоб показати повністю вам всю картину, щоб було видно. Як ви бачите, дуже багато темненького в мене тут зашито. Прям дуже-дуже багато всього було вишито. Ну і тут шматочками я вишивала. І трішечки підборіддя та шиї.
Загалом, як по мені, досить такі великі просунення були за цей час. Спочатку я хотіла вишивати, брати ті кольори, яких не дуже багато хрестиків, щоб швидше їх вишити. А потім я зрозуміла, що, точніше, не зрозуміла, прийшла до того, що мені буде краще те, що я буду брати колір, якого дуже багато, і таким чином я швидше буду рухатися. Тому поки обрала таку стратегію та її притримуюсь. Можливо, зараз трошечки повишиваю, і я вже думаю про те, що одну із палітр з бобінками, які є, просто брати і там вишити повністю якусь одну палітру, щоб так було легше. Бо якщо брати кольори по хрестикам, або, як я спочатку хотіла, ті, яких менше спочатку повишивати, а потім вишивати ті, яких дуже багато, вони ж не те, що не завжди, вони зазвичай на різних палітрах знаходяться. А хочеться взяти вже одну і повністю все повишивати. Ну, загалом, ось така картина зараз, намагаюсь трошечки зараз камеру налаштувати. Яскраве денне світло, і чомусь воно дуже сильним контрастом віддає, навіть не розумію чому. Загалом ось така краса, троянди промальовуються, дівчина промальовується, чорний палаття також промальовується. Як ви бачите, там, де темненьке, видно такі проплішинки. До речі, камера дуже сильно зараз з'їдає колір, звернула увагу. Вони такі проплішинки, але тканинка потім вона ще буде пратися. І, звичайно, вона трошечки стягнеться, тому тут все буде окей. Ну і загалом ось таке просунення є в мене на даний момент. Що буде далі, буду вам показувати, як вам взагалі мої просунення, наскільки вони помітні чи не помітні, бо для мене це прям вау, скільки часу було на це витрачено. Ну, загалом ось так. Якось так пройшов мій вишивальний тиждень, хотіла сказати, але вже давненько не записувала відео. Зараз записую та монтую вже тоді, коли в мене збереться матеріал, бо не завжди вишиваю не те, що кожного дня, а й не кожну неділю. Кожен тиждень, точніше. Ось такі справи. Дякую всім, що додивилися до кінця це відео. Я всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки.